Кожна людина залишає слід по собі. В однієї людини він більший, в іншої менший. двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ветеран футболу Балаклійщини Крикун Анатолій Федорович святкує своє семидесятиріччя. І не просто святкує, а організував футбольний турнір серед ветеранів, присвячений пам'яті Федора Миколайовича Цокора, безцінного тренера футбольної команди «Колос Вербівка». Як проходив цей турнір, я вже виклав декілька репортажів, а сьогодні я пропоную вам послухати іменинника, подивитися на його пройдений шлях і який слід він залишає по собі.
Ну, що ми?
Ну що там, дочекався дня народження?
Та ні, я вже ж таке, не я вже й не чекав. Це ж не, не ті, не ті года, що чекаєш. Це двадцять років чекав, двадцять один чи два. А зараз вже думаєш, хоч би трошки воно тягнулось подальше.
Подалі, щоб.
Подалі, щоб це. Ну, як не оттягуй, а, а, воно, а воно прийшло, ну, прийшло, й дякуючи, дякуючи моїм колегам по спорту.
А воно прийшло.
Це вони приїхали до мене, надавили і кажуть, що ми приїдемо тебе поздоровляти. Ну, де ти дінешся, раз приїдуть, треба щось ж організовувати.
Щось робити.
Щось робити, організували. Ну, я думаю, все буде добре. Приїхали,
Чотири команди.
приїхали чотири команди, і ті хлопці приїхали, з якими я і грав. Любушин Саша, Данченко Льоша. Ну, з, этот самий, з Веселого Коля приїхав. То дуже радий, просто для, для мене це бальзам на рану. Спомнив, спомнив всю свою молодость, все своє.
Молодість.
Ну, ну як не як, а до, до сорока, почти тридцять дев'ять років я закончив футбол. Футбол закончив тридцять дев'ять. Починав у Вербівському колосі, потім інститут, потім цементник, потім з цементника вже пішов на роботу і, і грав за колос опять же, і так до тридцять дев'ять. Ну, все, що Вербівка принес, принесла для району, все, почти все з моїм, з моєю участю. Це кубки області, Золотий колос із Спортінтерами забирали. Ми були чемпіонами району тринадцять разів.
Скільки разів?
тринадцять разів чемпіони району. Не знаю вже стільки обладателі кубка району. Осінній кубок, пам'ятаєш, як грали осінній кубок.
Ясна річ. Головні суперники.
Золотий колос, кубок забрали обласний, ми виїжджали на, на Україну грати, група у нас була Донецька. Цементники ми зайняли перше місто по області Зайняли перше місце по області, і ми ви- на следующий год грали на первенство України. Це по цементнику. В інституті, в інституті, да, там, конечно, ком- команда була вищих, вищого класу. В основному всі були, в основному всі були, за інститути грали люди, які позаканчували, позаканчували е, школи, спортивні школи, футбольні школи.
Футбольні школи.
Це харківчани були, там состав, півсостава з Харкова. Потім з Донецька були хлопці, були з Луганська хлопці, з Дніпра були. Ну це всі, один я був з села, з села. Один. То, ну, там теж, звісно, мене під, під, підтягнуло та, ті, ті, ті команди студенчеські, там студенческий футбол, ці сімдесят, сімдесят, сімдесят п'ятий, сімдесят шостий, до вісімдесят першого года. Там такі баталії були, та там ти що, там такі бої, там Хіре, інститут фізкультури, там медики там сильно, юристи сильна команда.
Держався.
Ну, ми там держалися тройки, були пару разів чемпіонами об, е, города Харкова серед студентів. Ну, а потім же ж е, виїхали на Україну. І та дай Бог на такому уровні хоча б <laughs> не, не ніже, що, що зараз. Головне оптимізм, понимаєш? Головне, ну, не падать духом. От те, що є, те, те, да, те, що є, те хай воно буде.
Саме головне,
Ну, дай Бог, щоб ми, війна закінчилася. Це саме головне. Зараз мої хлопці вон поприходили, вже ж багато, ми, навіть мої випускники вже два чоловіка безвісті пропавши.
ось,
От що, що, що ж.
що б ти їм побажав зараз.
Побажав, ти, що зараз ось до мене прийшли молоді, що їм? Та хай дос... От я не тільки їм побажав, я побажав усім футболістам, ті, що зараз грають за Балаклею, там, за... хай вони досягнуть тих, зроблять такі досягнення, що ми зробили в сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності годи. Ми були чемпіонами області, виходили на чемпіонат України, ми були, е, ну, Балаклейський цементник котировався на уровні області, котировався. І грали всі свої, ми нікого не приглашали. Так що, дай Бог їм досягти тих, того уровня, якого досягла, досягли команди цих, цих, цих років. Оце єдине, єдине побажання для них. Жалко, звісно, що зараз, якби не війна, воно б, звісно, воно, може, по-другому що то було. Ну, маємо те, що маємо.
Ось ти дивишся мій канал.
Да.
Я, я вважаю, що є що дивитися, футбольні репортажі.
Та я, я, я ж що скажу, сьогодні буду ж на застольї. Це от пам'ять. От так ми побалакали, а то помниш, а помниш, а що помниш? А от як гляну фотографію, подивився ті твої ті самі Да, а ті архіви, що ти показав, ну все, все, це, це, це ціни немає.
Архіви. Ціни нема.
Я тобі кажу, це ціни немає. Ну, у нас є фотографії, у нас все є. Ну, ну якщо ти вживу бачиш, як ти біжиш у, у двадцять п'ять років чи в тридцять, як біжиш, як з м'ячом, ну це, це вернувся, все, це все в тебе в, в душі там перевертається.
Повертаєшся в оту молодість.
Так що тобі шана і подяка. Ну, то так.
Будемо продовжувати в тому ж русі.
Ой, два,
Два футболіста.
Два центральних захисника.
два центральних захисника цементника, блин, які вивели цементник на, на Україну, да?
Україну. Да, та Сіко ж нету. І Соліко нема.
Нема, нема вже тих, що були. А
Що там, коли настане вже мирне життя, як ти вважаєш? Ось ти ювіляр.
я думаю, що воно мирне життя, поки цей, оця тварина, що рядом з нами живе, вона не, не, десь не дінеться, нам не буде спокою.
І нікого не знайдеться, щоб,
Не буде спокою, да. Та нам не треба нікого, нам треба підтримка, дайте нам підтримку нормально.
щоб його, щоб його прибрали.
Та ну там, судячи по тому, що це саме, судячи по тому, що, що там твориться в Росії, там вони ж усі, вони, вони всі вони кончені, понімаєш?
Усі такі,
Вони, ну, вони не люди, вони ненормальні, блін. Ну як убивати дітей, ді-, убивати, і вони кажуть, це хорошо.
що зробили школою. Це, це страшно дивитися.
Ну, ти ж вон знімав, бачив, що. Так, ти бачив, що.
Що з нею буде надалі, як ти вважаєш?
Ну, значить, ми оптимісти. Я думаю, восстановимо, я думаю, нам поможуть. І нам головне зараз побороти, побороти оцю, оце зло, що до нас пройшло. А потім, я думаю, вояки прийдуть і, і в порядок наведуть. Нам корупція. Корупція – це, це страшне діло.
Як з нею боротися? Що ти посовітуєш ось ти?
А я, я вже сказав. Я думаю, вояки, тільки воїни Зе Се У, ті, що пройшли, ті, що бачили кров, бачили <clears throat> смерть, бачили загиблих дітей, оті прийдуть і наведуть порядок.
І наведуть порядок.
А ми, ми будемо живі, будемо допомагати.
Якою ти Україну бачиш через п'ять років?
Україна буде відстраюватися, Україна буде молодіти, Україна буде, в Україні буде державність, буде українська мова, буде українські традиції, і шана України підніметься на, на такий рівень, що, ну, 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 скажімо так, на високий рівень. Це не просто це від чогось узято, тому що Україна захистила Європу, так як колись Радянський Союз стояв на, на проти німців, так зараз Україна стоїть перед, перед вибором. Європа стоїть перед вибором, їй бути чи не бути. І якщо ми відстоїмо, а я думаю, ми відстоїмо, тут питань немає.
Куди ж ми дінемося з тобою?
Да, да, да.
Да.
Все буде, все буде добре. Головне, що не, не падать духом, оптиміст. Просто іноді жалко, жалко, піднімаєш, от у нас вже вісім чи дев'ять там пам'ятників стоїть, вже і безвісті пропавши, да, так я ж тобі кажу, там ті, що я випускав, ті, що я, ну діти, ті, що я їх ходив, за ручку водив, да, за ручку їх водив у класі.
Хлопців-героїв. Діти двадцять-тридцять років.
Тепер вони вже, їх немає. Оце жалко, за це жалко.
Мені соромно за наше покоління, що ми не зуміли зберегти мир.
Оце золоті слова. Я завжди думаю, кажу, так це ж ми.
Ми, ми,
Ми привели їх сюди, ми кричали, давай, да, Росія — це браття наші, це наше покоління.
так, так, наше покоління привело.
Давайте згадаємо вибори послідні, от передпослідні, все ж партія регіонів, все, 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 все оце. Ну куди? Яка партія регіонів? Це ж все воно притягло. Воно ж думало, прийшло сюди і думало, що воно буде з цвітами тут обнімати, його будуть обнімати і цілувати. Ну, слава Богу.
В Донбасі ось вони зробили, що,
Да, да. Та й Донбас не весь там, ти ж.
що води немає, і тепер пакети ходять в туалети, викидають у вікна.
На, ось зараз у Донбасі. От хай поживуть. Вони просили, Путін приди.
От і живуть вони там, чекали.
А от і він прийшов.
Прийшов руський мір, і весь Донбас буде такий.
Будь, будь ласка, да. Беріть. І вже ж там нічого не буде путнього. Це треба десятки, сотні років, щоб там щось восстановити. Ту ж саму воду, те ж саме електричество, те ж електроенергію. Та там навіть в город, міст, міст нема вже. І вже нема, вон ми ж бачимо, що знесено одні, одні камінючі валяються. Хто туди поїде? Та ніхто. Вже це, це вижжена, випалена земля. Оце тобі руський мір. Так от історію давайте читати історію, дивитися історію, ви побачите. Ніколи мос-, москалі нічого доброго нікому не принесли. Нікому. Фінляндія. Забрали з Фінляндії. Що там осталось?
З Карелії щось залишилось.
Карелія, що там? Подивися Фінляндія, де на якому.
Трущоби.
І, і Карелія, та що, що вони забрали двадцять відсотків чи стільки там. Китайців забрали, этот самий, е, е, Дальній Восток, там же ж землі забрали ще при, при Перша мірова, чи коли там вони забрали. Що там? Ти дивишся там по Уссурійську, там по той річка, тут трущоби, а на тій стороні хмарочоси китайські. Ну, ну історія ж каже, що нічого москалі доброго нікому не принесуть. Нікому. І це ворог по житті у нас, по житті. Тож кажуть, що Бог коли ділив землі, і то ж нам землю наділив, ну все, земля чорнозем, жирна, все, росте все на світі. Ну каже, даю вам землю, ну одне погано, сусід у вас хреновий. От москалі. От сусід у вас хреновий, а так все у вас є. Ну, пожалуйста.
А в нас ума не хватило об'єднатися,
Ну, хватило в нас. Нам надо було, нам надо було з дев'яносто першого года не вибирати этого, е, Чорновол.
Чорновола.
Все, питання було б зняте.
І все б змінилось.
А ми полізли за комуністами, блін. Це ж восток України.
Ну, а що ж, маємо те, що маємо.
Хай мене простять, простять мене, да.
Прибалтійські країни відділилися і живуть зараз припіваючи.
О, фіни в, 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 в сімнадцятому пішли, блядь, що?
Та уровень життя в десять разів.
Зовсім друге життя.
Друге життя. Ну, про що ми балакаємо? Ну, історія так. Ти розумієш, обідно за те, що ну, ну подивіться ви хоч історію, по, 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 то саме, ну, ізучайте, якось вникайте, та, аналізуйте. Ну що ви ну, дивитесь по телевізору, тут Скабєєви, та, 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 придурків отих, і вірите в те, що воно, воно меле.
І вірите.
Воно ж, воно ж не, воно меле за бабки, що йому бабло платять, і воно меле, те, що попало.
Твоя мрія.
Ой, це мрія в мене одна, в мене мрія, у нас у всіх одна мрія. У нас закінчення, перемога наша і закінчення війни. Все, оце мрія. Я думаю, це буде
Коли вона закінчиться, як ти вважаєш?
е, гаряча фаза війни, війни повинна закінчитися, я думаю, в цьому році. Гаряча. Росія на іздохи. Якщо б китайці не допомагали, вона б вже давно здохла.
Уже б давно все скінчилося.
Вже б закінчилося. Ну, а така текуща, текуща, це саме буде, буде довго. Якщо там тільки нормальні люди прийдуть, в Росії теж є нормальні люди. Якщо там нормальні люди прийдуть до влади, я думаю, все буде нормально. А якщо ці придурки остануться, е, путінці, будемо ще довго воювати. Ну, ми переможемо по-любому.
Обов'язково.
По-любому.
Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я ще раз бажаю тобі всього найкращого, щоб перемога, яка буде, думаю, вже в цьому році, зробила тобі на день народження гарний подарунок. І ми отут на слідуючий раз рік вийшли з тобою, ще потерлися, як п'ятдесят років тому, терлися на цементнику.
Добре, добре, я пам'ятаю, звісно, всі це. Самий опасний був нападаючий ще Гарагатий. Ви Гарагато держіться, Федір, блядь. Ви держіть Гарагато, блядь.
Був час.
Як не вдержали, блядь. Забив Гарагатий, блядь. Я ж вам казав, блядь.
Декілька кубків вигравали у вас.
Да, вирішили. Да, я ж кажу, це суперники у нас були, от я сьогодні перечислив, Савинці, Андріївка і Петровська.
Було, було. Так що
Це. Савинці, Андріївка, Петровська.
так, так.
Оце три таких. Бо, бо, да, да, верхівка.
Три, чотири команди було в районі, які держали рівень.
Це рівень був, це, там так, був вже ж года були, це шістдесяті годи, коли було чотири групи.
Так, по десять команд.
У кожній групі дванадцять і більше, шістнадцять, до шістнадцяти команд. чотири.
Та в Савинцях було шість команд.
Це, це,
В селищі Савинці було шість команд в вісімдесят шостому році.
от, от тобі
Коли приїжджало «Динамо Київ», ви думали на Балаклійському стадіоні запрошувати ветеранів «Динамо Київ», а ми в вісімдесят восьмому році забивали голи Євтушенку і він нам.
Динамо Київ. Ну, і не хвастає, ми теж грали з чемпіоном, з обладателем Куб, Кубка Совєтського Союзу, з «Металістом».
Ну так, я знаю.
Він приїжджав до нас, і ми, да, і ми, дощака такий був, що в калюжі стояли такі поети, а вони приїхали, що тут на цьому городі грати?
Я знаю, це, це в мене на Ютубі все це грає.
Лінка там, это, Крячкови. А як граємо перший там нуль нуль, другий там нуль нуль.
Не заб'ють вони ні хрена нам не по этому самому. Бігали, а потім вже е, тот самий м, Бе- Бессонов за, или Бессонов, или Кришко. Ну, кто-то з самої дальньої такий галяру положив з дальньої, блядь. Ну, Коля, Коля Нечитайло стояв. Все витягував. Тут вратарь був, звісно. Так що ми теж там не, не ликом шиті.
Був час.
Ви київське «Динамо», а ми «Металіст». Та було время, ну що, ну, ну було, ну що, время пройшло.
Дякую тобі і до перемоги.
Да.